Друзі, всім привіт! Сьогодні їду сотку до Дня Незалежності в підтримку наших ЗСУ. Канал організаторів залишаю тут знизу. Давно хотів з'їздити до Львова. Думаю, заодно катнусь. До Львова 134 кілометри. Там переночую в тестя з тещею. І завтра мене привезуть назад, бо вони і так мали їхати до Франика. Все, таймер обновив. Робимо старт. І погнали.
Хто гарних панінок так кохати вміє, хто разом з колегою парацвай, для кого сонце в небі і світе, і гріє, хто як вже всі здибали, то наливай. Львівські батяри, ціла наша родина, яблуко від яблуні впало недалеко, татуню з мамунями стільки ліжок розвалили, ви на Божий світ нас приніс лелека, то ми, хлопці з Бандерштату, ходимо до церкви, шануємо батьків, ніхто та як ми не вміє фест гуляти, поки сурми не заграли, барабан не забив. Дехто говорить, бандити, хулігани, з тої голоти людей не буде. А ми ся подивим, як потреба стане, хто полізе в льох, а хто під кулі піде. Львівські батяри.
Народ так інтенсивно збирає гриби в посадці біля дороги. Чи ними аж пахне. Просто їдеш і пахне грибами.
Розвалили, ви на Божий світ нас приніс лелека, то ми, хлопці з Бандерштату, ходимо до церкви, шануємо батьків, ніхто та як ми не вміє фест гуляти, поки сурми не заграли, барабан не забив. Ми, хлопці з Бандерштату, ходимо до церкви, шануємо батьків, ніхто та як ми не вміє фест гуляти, поки сурми не заграли, барабан не забив. Львівські батяри нігди не розбирали, Жити чи поляк, аби був не фраєр, нас завжди єднала свята батярська воля. Хто хоче її відняти, тоді що зробиш фаєр? Львівські батяри, ціла наша родина. Яблуко від яблуні впало недалеко. Татуню з мамунями стільки ліжок розвалили. Би на Божий світ нас приніс лелека, то ми, хлопці з Бандерштату, ходимо до церкви, шануємо батьків.
Друзі, в описі під відео я залишу посилання, за яким можна задонатити на ЗСУ нашим хлопцям і дівчатам, які нас захищають.
Ніхто та як ми не вміє фест гуляти, поки сурми не заграли, барабан не забив. Ми, хлопці з Бандерштату, ходимо до церкви, шануємо батьків. Ніхто та як ми не вміє фест гуляти, поки сурми не заграли, барабан не забив.
Смаколики.
Ми, хлопці з Бандерштату, ми, хлопці з Бандерштату, ми, хлопці з Бандерштату, ми, хлопці з Бандерштату.
Ото я тільки що дріфтанув. Жесть. Я думав, я не встигну відстібнутись. Як Богдан не попадає в дощ, то він обов'язково знайде хоч якесь болото. А в цьому випадку я знайшов по дорозі на Львів водоспад. Тіньочок, файно. А то я знов вибрав найжаркіший день тижня. Сьогодні під тридцаху. Але класно. Класно.
А це вже Рогатин. Майже половина дороги.
Люба, Люба, друга група. Твоєї крові підвела кінець любові.
Шостий поверх, сині двері.
Хто це?
Я це добрий вечір всім, квіти, тортик, цьому щочки, я до вашої доці справа.
Спрямувала доля лоб у лоб, вже купив я кільця, тато каже стоп.
Перше ніж піде розмова щодо розміру крові, ти покаж документ, яка в тебе група крові. Люба, Люба, друга група. Твоєї крові підвела кінець любові.
Люба, Люба, Любонька, що трапилась голуба, за якоїсь групи крові розлучають клуба.
Сижу, гальмую, лобом б'ю двері, третя група в мене, друга група в неї.
Піду я додому!
Хто там?
Я там! Що ж ви наробили? Мамо, тато! Тато ж лікар знав відразу знав, та не казав, що нам не бути разом!
Якщо це сон, то на 3-4, відійдіть усі, очі я відкрию.
Про що думав раніше, де була голова? Йоли пали, Люба, чую, там я дуба.
Люба, Люба, друга група. Твоєї крові підвела кінець любові. Люба, Люба, друга група. Твоєї крові підвела кінець любові. Тож друга група крові завдала кінець любові. Любі я казав, що I'm sorry. C'est la vie, hasta la vista. Кільця узяв та пішов гулять по місту.
Перший поверх, білі двері. Я це добрий вечір всім, квіти, тортик, цьому щочки, я до вашої доці справа.
Люба, Люба, друга група. Твоєї крові підвела кінець любові. Люба, Люба, третя група.
От прямо на підйомі їм треба було ходити. Заїжджаємо в тінь.
А тінь втікає від мене. Ой, дякую, дякую, мені аж невдобно. Пан Садовий дзвонив, казав, вже чайник поставив. Будемо пили каву. Стабільне явище. Під'їжджаєш до Львова. І хмарно. Я не здивуюся, якщо вальне дощик. Пройдемось по пунктам. Ставите лайк, підписку і не забудьте про дзвіночок.
Привіт, старий, ти кльово виглядаєш. Я гордий, що давно вже так і добре тебе знаю. Ми знов зустрілись, веди мене на каву, як 20 років тому, де костел на привокзальній. Сімка вниз на погулянку повертає, зеленька є сердито, бо все часу немає. Ну а площа ринок спати не лягає, історії збирає і розповідає.
Я вже у Львові.
То є Львів, мій колега, про нього різне кажуть. Приїжджим із Востока, Криївку тут покажуть. То є Львів, моє місто, не з простого тіста, ліплений роками, друзями й ворогами.
А Сихів трохи змінився з того часу, як я тут жив.
То є Львів старенький, мудрий сивий дядько, кожному залишить кавалочок на згадку. То є Львів, Буджорно, Неаполь і Ліворно, по-галицьки говорять, наші в них погоду роблять.
Дівка Левандівка пахне поїздами, мостами, переїздами і гострими словами. А ратуша скучає, шпилем небо дзюравить. Вона крута чоловіха і її ніхто не сварить. Ну а Сихів, Сихів в автобусі надихав, вікна запотіли від запахів неділі, а стара пекарська, я нею нагулявся, як пари пропускав і по Личакові хитався. То є Львів, шановні, збирайте шлюбні сподні, краватку, маринарку і в його по стрийськім парку. То є Львів чудовий, вуйко гоноровий, я тішуся, що з вами ходжу цими вулицями. То є Львів старенький,
Щось такого понамучували з тими велодоріжками. 100-500 разів переїжджай дорогу взад-вперед. Таке, типу, просто розвлікуха, щоб покататися, щоб кудись добиратись адекватно і чим пошвидше. То, виходить, ти тратиш час на те, щоб переходити багато разів дорогу просто так, бо вони так проклали доріжку. Та їздити по Львові після Франика дуже складно. Бо ті доріжки то є, то їх нема, то ти їдеш по автобусній лінії, не лінії, а смузі. Стоїш в пробці з трамваями, чекаєш, поки люди зайдуть, вийдуть. І немає вигоди велосипеда в швидкості тоді взагалі.
мудрий сивий дядько, кожному залишить кавалочок на згадку. То є Львів, buongiorno, Неаполь і Ліворно, по-галицьки говорять, наші в них погоду роблять. То є Львів, мій колега, про нього різне кажуть, приїжджим із Востока, Криївку тут покажуть. То є Львів, моє місто, не з простого тіста, ліплений роками, друзями й ворогами. То є Львів старенький, мудрий сивий дядько, кожному залишить кавалочок на згадку. То є Львів, buongiorno, Неаполь і Ліворно, по-галицьки говорять, наші в них погоду роблять. То є Львів, то Львів, то є Львів, то Львів.
Все, їду додому. Всім пока.